Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росія прийшла до тотального знищення України. Я ще рік назад, вибачте, казав, якщо Росія вийде на виробництво 300-400 дронів на добу, вони можуть бомбити дронами і ракетами нас цілодобово. Тоді через рік України не стане, буде знищено все: промисловість, житло, інфраструктура, залізниця, аеродроми. Рік-два таких бомбардувань України не стане. Потрібна адекватна відповідь. Але яка може бути адекватна відповідь, коли у нас гроші йдуть на парки, сквери, на стадіони, в Чернівцях перекладають бруківку, за 11 мільйонів гривень роблять маленький куточок громадського простору біля кінотеатру. Мер Кличук списує гроші. Та всі мери в Україні списують мільярди грошей собі в кишені, так? ППО практично немає. З кулеметів лупити по шахедам, які зараз з електронними, з реактивними двигунами літають, практично вже, як кажуть, нереально. Який вихід? Правильно, вихід один – об'являти війну. Президент Зеленський повинен об'явити стан війни з Росією. Всі гроші з мерських кишень, скверів, стадіонів, бруківок, щоб ішли на оборону. Всі доплати чиновникам, космічні зарплати чиновникам, депутатам, ТЦКшникам, поліцаям скасувати. Хай вони живуть і виживають, як простий український народ, який гине. От ніхто ж не спитає, чому гине знову простий український народ, чому удари йдуть тільки по житловим будинкам простого українського народу. Ніхто не питає, ну ніхто не питає. Я скажу дуже просто, якщо Україна зараз не об'явить стан війни, якщо корупція, розкрадання грошей в Україні буде йти так, як воно йде, Україна буде знищена. Все. А росіяни будуть лупити так кожен день, по 900, 800, 700 дронів. Рік-два України тупо не стане. Вони нас загонять в 16 століття. Будемо сокирами бігати за мамонтами. Звертаюсь до президента Зеленського. Об'являйте стан війни, пане президент. Це не жарт. Це тотальне винищення українського народу, України. Об'являйте стан війни, пане президент, тому що інакше України не стане. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.